Україна – це особистості, які формують обличчя її історії. Я на гору круту крем'яную буду камінь важкий підіймать і, несучи вагу ту страшную, буду пісню веселу співать. Ці поетичні рядки не просто метафора, а пронизлива сповідь, непорушне кредо короткого, але яскравого, мов зірковий спалах, життя видатної української письменниці Лариси Петрівни Косач-Квітки, Лесі Українки. Народилася вона 25 лютого 1871 року в місті Новограді-Волинському. Її батько Петро Косач, юрист, був освіченою, прогресивною людиною, надзвичайно любив літературу і живопис. Мати Ольга Косач – знана українська письменниця, сестра Михайла Драгоманова, громадського діяча, який турботливо опікувався вихованням, освітою своєї племінниці. Вчилася Лариса вдома. Програму складали батьки. За їхньою оригінальною методикою добиралася література, визначалися обсяги знань з різних дисциплін. З 10 років її почали переслідувати нестерпні болі у кінцівках, що завершилося жахливим вироком лікарів – туберкульоз кісток. Одночасно з хворобою, ніби душевний виклик усім примхам долі, у дівчинки пробуджується нестримний потяг до поезії. На шлях я вийшла ранньою весною і тихий спів несмілий заспівала. 1893 року у Львові виходить перша збірка її поетичних творів «На крилах пісень», одразу помічена і критикою, і широким колом читачів. На дебют молодої поетеси відгукнувся Іван Франко. Читаючи м'які і розслаблені чи холодно-резонерські твори українців-чоловіків і порівнюючи їх з цими бадьорими, сильними і сміливими, і разом з тим такими щирими словами Лесі Українки, мимоволі думаєш, що ця хвора, слабка дівчина чи не єдиний чоловік на всій Україні.
25 лютого 1871 рік в Новоград-Волинському Леся народилася, у сім'ї великій гралася, любилася, у Олени Пчілки, матері письменниці, розуму навчилася, маленька бешкетниця. У 4 рочки книжки вже читала, а у 5 рочків на фортепіано грала. Грала собі грала, музику складала, а у своїм городі квіти доглядала. З братиком Михайлом була нерозлучна, звати їх Михайлосі, зате так влучно. Що ж іще сказати, була як всі діти, тільки працьовита і талановита.
Літературна діяльність Лесі Українки почалась рано. У 9 років вона написала свій перший вірш «Надія», який присвятила своїй тітці Еллі, що перебувала на засланні.
Ні долі, ні волі у мене нема, зосталась тільки надія одна, надія вернуться ще раз на Україну, поглянуть іще раз на рідну країну, поглянуть іще раз на синій Дніпро, там жити чи вмерти, мені все одно, поглянуть іще раз на степ та могилки, востаннє згадати палкі гадки. Ні долі, ні волі у мене нема, зосталась тільки надія одна.
З цього часу і до кінця життя поезія, слово, пісня стали призванням і сенсом її життя.
Як дитиною бувало, упаду собі на лихо, то хоч серце біль доходив, я собі вставала тихо. Що болить, мене питали, але я не піддавалась. Я була малою гордою, і щоб не плакать, я сміялась. А тепер, коли до мене жартом злим кінчиться драма, і от-от зірватись має гостра злобна епіграма, безпощадній зброї сміху я боюсь піддатись, і, забувши давню гордість, плачу я, щоб не сміятись.
Знов весна, і знов надії в серці хворими оживають, знов мене колишуть мрії, сни про щастя навівають. Весно красна, любі мрії, сни мої щасливі, я люблю вас, хоч і знаю, що ви всі зрадливі.
На долину біжу, стрибаю, рину, всі місточки збиваю, всі гребельки збираю, всі гадки, всі запруди, що залатали люди, бо весняна вода, так як воля молода.
Горить моє серце, його запалали горяча іскра палкого жалю. Чому ж я не плачу рясними сльозами, чому страшного огню не здолаю? Душа моя плаче, душа моя рветься, та сльози не течуть потоками буйними. Мені до очей не доходять ті сльози, бо сушить їх туга вогнем запальним. Хотіла б я вийти в чистоє поле та прислонитись лицем до сирої землі, та заридати так, щоб почули зорі, щоб люди вжахнулись на сльози мої.
Стояла я і слухала весну, весна мені багато говорила, співала пісню дзвінку голосну, то знов таємно мені шепотіла. Вона мені співала про любов, про молодощі, радощі, надія. Вона мені переспівала знов те, що давно мені співала мрія.
Хай палає свічка, хай палає, поєднає нас вона у цей час. Друзі, голоси нехай лунають, слово й музику нехай єднають нас.
Творчість Лесі Українки багата і різноманітна. Її поезія свідчить про велику любов до рідної землі, вболівання за долю свого народу, цілу збірку українських пісень, казок, ігор зібрала поетеса, записала і передала нам у спадок.
Як умру, на світі запалає покинутий вогонь моїх пісень, і стримуваний промінь засяє, вночі запалений горітиме удень. Рано пішла з життя Леся Українка, та на спадок залишила пісню, повну згадок, пам'ять залишила назавжди. Нова доба над нами ожила, та слово Лесі вічно з нами буде, як меч проти неправди і облуди.
Ці вірші з України знають нині всі родини. Край свій рідний так любити треба всі нам, любі діти.
Снились білії лелії, що хитались в місячному світлі, мов гадали чарівної мрії, і пишались гордо й розквітлі, і сіяли дивною красою, мов непевно чарівної квіти, і блищали ясною росою, що горіла, наче самоцвіти.
Стояла я й слухала весну, весна мені багато говорила, співала пісню дзвінку голосну, то знов таємно тихо шепотіла. Вона мені співала про любов, про молодощі, радощі, надії. Вона мені переспівала знов те, що мені давно співали мрії.
Ох, розкрились троянди червоні, наче рани палкі восени, так жалібно тремтять і палають, прагнуть щастя чи смерть вони. Не осипаються тихо ті квіти, не настане життя в них нове, ні вдарить мороз до схід сонця і приб'є поривання живе, і зчорніють червоні троянди, наче в ранах запечена кров. Ох, нехай же хоч сонце нап'ється, поки ще їх мороз не зборов.
Назустріч бурям і зливам, будь як одна велика рать, жити в нещасті життям щасливим, муку творчістю перемагать.
Чи є краще між квітками та надвесні? Чи є в житті краще літа та надмолоді? Не втікайте, пишні квіти, цвітіть хоч до літа, подождіть літа, доля прийде. Не тікайте з світа, двічі на рік пишні квіти то не процвітають. В житті літа найкраще двічі не бувають.
До тебе, наша Україна, бездонная мати, струна наша перша озветься, і буде струна урочисто і тихо лунати, і пісня від серця криниця.
Леся малою дуже любила плести віночки з квітів. Сьогодні і ми сплетемо вінок пам'яті Лесі Українці.
Я вплету до віночка ромашки, це символ миру і кохання, це улюблені квіти Лесі.
Хочу вплести барвінок життя, пам'яті і вдячності.
А я безсмертник вплету. Він тому так і називається, що людям здоров'я дарує, це символ безсмертя.
Я вплету в віночок волошки, символ вірності й постійності, ще їх називають царськими квітами.
А я хочу плести до Лесиного віночка калину. Калина – символ краси, вроди і мужності.
Я любисток плету, символ любові, відданості.
Я вплету конвалію у нашому фольклорі. Ці квіти порівняні з перлинами щасливого сміху лісової мавки.
А я додам чорнобривці, вони уособлюють дитинство, рідну матір і батька, рідну оселю.
Мак — символ печалі й туги, ми сумуємо за тобою, Лесю, тому вплітаємо мак у віночок.
Незабудки квіти постійності й вірності. Ми тебе ніколи не забудемо, Лесю.
Польові дзвіночки символізують щире серце та вдячність.
Соняшник теж вплету до віночка. Він символізує собою сонце, а ще він є символом відданості та вірності.
Мальва — це символ мудрості, вірності, надії і любові, я також плету його у вінок.
Ще треба додати м'яту, це давній оберіг малої дитини, її здоров'я.
Наш народ цінує та пам'ятає твори Лесі Українки, бо вони були написані з любов'ю.
Поетеса померла 1 серпня 1913 року у грузинському курортному містечку Сурамі. Її прах було перевезено до Києва і поховано на Байковому кладовищі. Пам'ять про видатну людину навічно вкарбовано в історію нашої країни. Іменем Лесі Українки названо театр, Центральну публічну бібліотеку, площу, бульвар у Києві. В різних місцях України створено шість музеїв поетеси, Інститут Лесі Українки та премію, що присуджується за літературно-мистецькі твори для дітей і юнацтва.